Вітаю! В ефірі інформаційна програма «Час». Про що вже встигли дізнатись журналісти нашого телеканалу, дивіться в анонсі. Псевдозамінування. Вибухівку не знайшли. Вшанували пам'ятник герою. Квартири прикордонникам, обіцяне житло. Районна сесія, ухвалені рішення, проблеми та їх вирішення, зустріч з громадою. Безпека на дорозі. Як запобігти Д Т П. двадцятого жовтня близько двадцять другої години двоє невідомих побили кандидата в депутати до Міжгірської райради. Вимагаючи припинити агітацію, чоловік написав заяву в міліцію. Більше про інцидент в наступному сюжеті.
Словами: "О, депуташка, ти знаєш, що тобі треба тихо сидіти". Ну і підтвердили, підтвердили,
Саме з такими словами нападники зустріли в темному провулку лікаря Руслана Бальція. Свої слова молодики підтвердили діями.
підтвердили двома ударами в ділянку обличчя. Вчора було приблизно біля десятої години вечора, повертався додому і зустріли мене двоє молодих людей в спортивній, спортивній формі.
Як наслідок, все обличчя у синцях і саднах. Побиття пан Руслан пов'язує зі своєю передвиборчою діяльністю, адже він кандидат у депутата районної ради.
Хто це міг бути? Хто це міг бути? Ну, звичайно, звичайно, опоненти. Опоненти. Хто, які опоненти, це ж назвати, так сказати, не можу, я підозри.
Така система залякування добре відома головному лікарю Міжгірської Ц Р Л Василю Царю, якого опоненти переслідували кілька років тому. Каже, здогадується, хто замовив побиття кандидата.
Це побиття, яке зрозуміло, що було сплановано, що його вартували там, коли він повертався додому, що хтось знав, слідив за ним. Це просто говорить суть сьогоднішньої влади, яка є у Міжгірському районі. Я з нею столкнувся вже з десятого року, із, особливо із головою держадміністрації Щуром, який практично хоч і не являється зараз офіційно керівником району, але явно претендує на це і практично керує всіми процесами, особливо у, при, у, під час цього виборчого процесу. І я думаю, що це наші опоненти, ну хто міг це зробити? Людині прямо сказали, що ти, депутатику, значить, припини, значить, займатися своєю активною своєю діяльністю. Ну що, від кого ще це чекати? У мене, у нас один політичний опонент – Щур і його команда. Усі політичні партії – це солідарність, це відродження, це наш край.
Хто і як здійснив напад, зрештою має розібратися міліція. Ми вирішили спитати у правоохоронців, як просувається справа, але відповіді не почули, оскільки начальник Міжгірського Р В У М В С у відпустці, а зі слідчим, який має вести справу, тут ще не визначилися. Як події розвиватимуться далі, покажемо у наступних випусках новин.
В Ужгороді відкрили сезон передвиборних замінувань. Близько дванадцятої п'ятнадцять надійшло повідомлення про замінування офісного приміщення на площі Театральній. Виявилося, що мова про офіс однієї з партій. На місце подій відразу ж виїхали правоохоронці та сапери. Вибухівку не знайшли.
Біля дванадцятої години дня у місті починається переполох. Мова про чергове повідомлення про замінування будівлі. На місце прибувають слідчо-оперативна група разом із рятувальниками. У результаті перекритий периметр всього центру Ужгорода, де у цей час найбільше скупчення народу. Але як все починалося, нам каже безпосередньо працівник обласного центру здоров'я, оскільки рятувальники евакуйовували і працівників з цієї будівлі.
Ну, у нас був звичайний робочий день, ми ж очікували на знімальну групу з телебачення, і в центр здоров'я зайшов міліціонер в бронежилеті і повідомив нам, що ми маємо терміново покинути будинок, тому що прийшло із телефонному, ну, телефонному режимі повідомлення про те, що наш будинок заміновано. От це ми всі вийшли, позакривали всі двері, повиключали всі електричні засоби і все. І тепер очікуємо, що нам скажуть далі.
Варто додати, що пані Тетяна за час роботи у центрі здоров'я подібного не пригадує, а тому навіть не припускає, з чим пов'язати ситуацію, яка наразі склалася.
За все життя ніколи такого не було. Ми працювали, ніколи ніяких таких е, екстремальних ситуацій не було. Мені важко е, сказати, звідки вітер віє. Ми впізнаємо, ми, ми про те все впізнаємо, час покаже. Будемо знати. Ну, звісно, неприємно, що такі речі роблять, маніпулюють всякими ситуаціями, але страждають люди. Робочий день е, перерваний і, ну, і багато інших негараздів. Там є внизу ще приміщення, і чого це центр міста мають ставити під шантаж. Ну, хтось це ж робить.
Сьогодні близько дванадцятої години до Ужгородського міськвідділу міліції надійшла інформація про буцімто замінування помешкання одного із жителів міста, який є кандидатом на посаду Ужгородського міського голови. На місце пригоди прибула слідчо-оперативна група, фахівці вибухотехніки, кінологи. На щастя, інформація не підтвердилася, вибухівки не знайдено.
Слід зауважити, ні для кого у місті та й у області не секрет, у чому полягає діяльність кандидата. Його ім'я замішане в корупційних махінаціях та кримінальних справах, зокрема і у справі незаконного продажу готельно-ресторанного комплексу «Корона».
Серйозна скупка голосів в Ужгороді розпочнеться перед другим туром виборів. Про це керівник Закарпатського інституту політичних досліджень Віктор Пащенко повідомив журналістам під час прес-конференції. Розповів, скупка голосів може вплинути на результат виборів, але залежно від того, як її проведуть. Думаю, що навіть більше буде спроба купити голоси у другому турі, каже політолог. Не давали розмитнити. У попередніх випусках ми вже розповідали про те, що підприємці, які займаються переробкою та постачанням деревини за кордон, ніяк не могли розмитнити свої вантажі. Хоч документи були в порядку, податки сплачені, товар за межі країни не пускали. Деревина псувалася, місцева влада питання вирішувати не поспішала. До уряду звернувся народний депутат України Василь Петьовка. Наразі ситуація вирішується.
Близько тижня тому сотня підприємців, які займаються переробкою та постачанням деревини за кордон, ніяк не могли вирішити питання сертифікації. Проблема виникла після того, як закон, прийнятий дев'ятого квітня цьогоріч, набув чинності дев'ятого жовтня. Відтак, вантаж підприємців з того часу ніхто не розмитнював.
На даний час трошки змінилася ситуація на Тячівській митниці. Проводиться оформлення вантажів, які відправляються з пиломатеріалами за кордон. Також проводиться митне оформлення їх. Крім того, є така обіцянка, що із завтрашнього дня, тобто з вівторка, буде проводитися видача сертифікатів походження лісоматеріалів та випиляних з них пиломатеріалів. І є розпорядження чи постанова Кабміна про те, що продовжити дію сертифікатів на тридцять днів.
Місцева влада тоді покинула виробників на призволяще. Надію на вирішення питання отримала після того, як до уряду звернувся народний депутат України Василь Петьовка. Наразі ситуація вирішується.
Деревина частково втратила свою цінність, і я думаю, що закордонні партнери будуть викладати штрафні санкції підприємцям по тих пиломатеріалах, які будуть відгружені їм згідно замовлень.
Після цього підприємці через зіпсований товар зазнають збитків, зазначає пан Василь. Щодо нових сертифікатів, то тут теж є свої нюанси.
Фури пропускають по старих сертифікатах і є інформація, що будуть місяць видавати сертифікати старого взірця. Хоча добре би продовжити сертифікати хоча б до Нового року, тому що є дуже багато підприємців, які просто фізично робітники не зможуть випиляти ту кількість пиломатеріалів за місяць на обладнання, яке вони мають.
Один день простою підприємцю обійшовся недешево – у понад п'ять тисяч гривень. Це з урахуванням штрафу, оренди місця для самої вантажівки на митниці та інші витрати. Відтак страждають не лише власники підприємств, а й підлеглі. Згодом підприємців чекає ще один закон. Зараз вони будуть підраховувати збитки, які, скоріш за все, держава їм не компенсує.
Затвердження програм розвитку Іршавщини, розподіл коштів, надання дозволу на видобування газу з Станівського родовища. Для прийняття цих та інших не менш важливих рішень депутатський корпус Іршавської райради востаннє у такому складі вирішив плідно попрацювати. Про результати засідання детальніше знає Ірина Ковальчук.
Почали із затвердження програми попередження надзвичайних ситуацій та забезпечення пожежної безпеки на дві тисячі шістнадцятий – дві тисячі двадцятий роки, на яку виділили дев'ятсот сімдесят п'ять тисяч гривень. Створили резервний фонд для попередження та ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій техногенного і природнього характеру. У рамках програми «Власний дім» із районного бюджету спрямували мільйон двісті тисяч, аби збільшити обсяг будівництва та створити близько трьохсот нових робочих місць.
З державного бюджету ми отримали різні види субвенцій. Значить, ми отримали Стабілізаційну дотацію в розмірі чотири мільйони триста дев'яносто дві тисячі. Значить, це на підвищення розміру мінімальної заробітної плати, підвищення заробітної плати в закладах бюджетної сфери, ну, в зв'язку з цим і підвищення посадових окладів. Значить, ми отримали додатково <clears throat> медичної субвенції в розмірі два мільйони двісті сорок дев'ять тисяч сто гривень. Це також на виплату заробітної плати в зв'язку з підвищенням розміру мінімальної заробітної плати. Отримали освітянської субвенції в розмірі шість мільйонів шістсот вісім тисяч дев'ятсот гривень і отримали значні кошти на виплату е, соціальних субвенцій, тобто на виплату державних допомог сім'ям з дітьми, на надання субсидій населенню.
Загалом спрямували на потреби бюджетної сфери близько двадцяти трьох мільйонів двісті чотири тисяч гривень. Найбільше обговорення викликало питання надання ТОВ «Тисагаз» на отримання в Державній службі геології та надр України спеціального дозволу на видобування корисних копалин Станівського родовища.
Щоб продовжити роботи по Станівському родовищу, необхідно отримати ліцензію з правом буріння свердловин, видобування газу. Основна частина родовища знаходиться в Мукачівському районі, це Яблунів, Станово село, Яблунево і частково це Негрово і Доробратово.
Сільські голови Негрова та Доробратова попередньо обговорили з громадою необхідність освоєння родовища природнього газу на території населених пунктів та дали дозвіл, адже це забезпечить у майбутньому надходження до їх бюджетів.
З умовою, що заключать інвестиційні угоди із Доробратівською і Негрівською сільською радою, ми надали їм дозвіл, хай починають ці процеси виготовлення ліцензії на видобування.
Затвердили депутати і технічну документацію про нормативну грошову оцінку земельних ділянок для розробки кар'єру з видобування бурого вугілля на території Ільницької сільської ради.
Ми затверджували нормативну грошову оцінку для того, щоб вони платили кошти оренду на сільську раду. Зараз, на, у зв'язку з тим, що ми зараз ці земельні ділянки нормативну грошову оцінку затвердили, якраз виступали спеціалісти, на вісімдесят відсотків зросте в них надходження по орендній платі по земельним ділянкам на територію села. І ми теж поставили їм в умову інвестиційні умови, сто тисяч гривень виділити на село на фінансування соціальної сфери, привести в порядок дороги, ну і виділити якусь частину вугілля на сільську раду для тих жителів, які не можуть себе забезпечити паливом на цей зимовий період.
Це була завершальна сесія Іршавської районної ради цієї каденції. Тож наприкінці засідання виконувач повноважень голови райради подякував депутатському корпусу за роботу.
Мукачівські прикордонники затримали чотирнадцять вихідців з Іраку та Афганістану. Вісьмох громадян Афганістану та можливого посібника з переправлення незаконних мігрантів затримали прикордонники Мукачівського загону. Разом із нелегалами був затриманий також місцевий житель без документів. Зараз правоохоронці перевіряють його непричетність до сприяння у незаконному переправленні осіб через державний кордон України.
Також на ділянці відділу Горунгла прикордонники затримали групу порушників. Документів при собі чоловіки не мали, але повідомили, що усі вони вихідці з Іраку. Прикордонники склали протокол про адмінпорушення та доставили затриманих до прикордонного підрозділу для встановлення обставин. Вшанували героя. У Сваляві відкрили надгробний пам'ятник прикордоннику Віктору Шепенталу, який загинув на Сході, захищаючи батьківщину. За проявлену мужність та героїзм він був нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно. Присутні хвилини мовчання вшанували пам'ять всіх військовослужбовців, які загинули у зоні АТО. Над могилою священники прочитали молитву.
До могили героя, який загинув рік тому на сході, захищаючи наш мир та спокій, прийшли рідні, побратими та місцеві жителі, щоб вшанувати та відкрити пам'ятник Віктору Шепенталу. Душу й тіло ми положимо за нашу свободу. Для цієї родини, як і для багатьох інших людей, що втратили своїх близьких на сході, ці рядки гімну звучать по-особливому. Побратими загиблого, які разом з ним пліч-опліч боронили рідну землю, висловили глибокі співчуття його родині. Пам'ять героя та інших бійців, що загинули на сході, вшанували хвилиною мовчання. Священнослужителі прочитали молитву та освятили пам'ятник Віктору Шепенталу.
І Сина, і Святого Духа. Амінь. Душа Його во благих водворися.
Віктор Миколайович Шепентал – військовий пенсіонер. Після Революції Гідності, коли побачив, як гинуть молоді хлопці в зоні проведення АТО, вирішив не залишатися осторонь і добровільно пішов на схід. десятого жовтня минулого року герой загинув.
Під час руху колони військової, яка е, доставляла майно для подальшого розгортання оперативно-бойової комендатури, попали під обстріл. Ця хвилина для мене якби завжди залишиться в серці. Він був добро, доброзичливою, життєрадісною і відповідальною людиною, і, і офіцером, зокрема.
За проявлений героїзм майор Шепентал був нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно.
Це була завжди жизнерадісна людина, безкорисливим чоловіком. Він завжди всім у всьому допомагав. В сім'ї в нас він був завжди прикладом.
Віктора Миколайовича в рідній Сваляві пам'ятають не лише як героя, а й як добру, порядну людину, чудового чоловіка, батька та дідуся.
Ця людина створила гарну, міцну сім'ю, патріотичну сім'ю, сім'ю українців. І коли сталося таке лихо в нас в державі, він, вийшовши на пенсійний вік, проявив ініціативу і пішов на схід захищати, захищати нашу незалежність. Звичайно, я горжусь тим, що це наш земляк.
Я гордий за те, що Свалява пам'ятає своїх героїв, не забуває. І вдячний нашій землі, що вона породила таких героїв, які загинули, віддаючи своє здоров'я, своє життя за нас.
Пам'ять про героя Віктора Шепентала навіки залишиться у наших серцях.
Довгоочікуване житло. сорок родин прикордонників нарешті отримали ключі від нових квартир. Більшість із них пройшли бойові дії в зоні АТО, також є ветеранами, які вже не один десяток років стоять в черзі на отримання житла. Про інфраструктуру нової багатоповерхівки подбала міська рада.
Символ честі, доблесті, слави та продовження бойових традицій, а саме бойові прапори від голови Державної прикордонної служби України Віктора Назаренка отримали закарпатські прикордонники Чопського та Мукачівського прикордонного загонів.
На сьогодні наші військовослужбовці разом із Збройними силами, Національною гвардією, іншими військовими формуваннями надійно захищають ті рубежі, які ми отримали в ході проведення антитерористичної операції.
Також сорок сімей військовослужбовців Чопського та Мукачівського прикордонних загонів отримали ключі від нових помешкань.
Проходжу службу в загальному з дев'яносто шостого року в прикордонних військах. На сьогоднішній день Державній прикордонній службі. З дві тисячі третього року знаходжусь на квартирному обліку. На, на квартирному обліку. Що стосується безпосередньо завдань, які я виконував в зоні проведення антитерористичної операції, в період з вересня дві тисячі чотирнадцятого року по березень місяць дві тисячі п'ятнадцятого року виконував завдання в складі оперативно-бойової комендатури.
Зі свого боку міська рада Чопа подбала про інфраструктуру нової багатоповерхівки, розповіла Галина Цар.
Було виділено земельну ділянку для будівництва цього будинку. Ми провели, ми зробили там дорогу, капітальний ремонт дороги тепер зробили.
Отримала квартиру і родина Коханів. На жаль, чоловік пані Людмили загинув на сході, а тому в нове помешкання переїхала із дочкою. Як розповідає, до цього часу в сім'ї були проблеми із житлом.
Ми казали, що нам потрібно житло. Ми звернулися в усі адміністрації, ну так як ну, того треба було. І прикордонники знали також, що ми, ну, ми без житла на той, на той момент були. Тому буквально ну, три місяці пройшло, і нам вже подзвонили і сказали, що дівчатка, мабуть, ви будете житлом.
сорокаквартирна секція є третьою і останньою чергою будівництва сімдесятип'ятиквартирного житлового будинку в Чопі. Будинок обладнаний всім необхідним. Проведено газ та електроенергію. Кожна квартира обладнана індивідуальним опаленням, а також гарячим та холодним водопостачанням.
Питання транспортних перевезень та водопостачання. Про це говорили під час зустрічі жителів мікрорайону Шипка з депутатом обласної ради Андрієм Балогою. Турбують жителів і проблеми в освіті та розвиток спорту. Більше розкаже Світлана Бобуська.
Громаду мікрорайону Шипка, що в Мукачеві, турбують різні питання, однак розпочали з елементарного. Питання, які хвилюють місцевих, обговорили з депутатом обласної ради Андрієм Балогою.
Задача наша – централізувати систему, потреби кожної школи, не тільки тут, в цілому місті, чи садочків. Чітко виписати потреби, щоб у вас дані засоби були забезпечені не у місячному обсязі.
Хвилюють мешканців мікрорайону Шипка і питання транспортних перевезень, а саме необґрунтованого збільшення ціни на проїзд та недостатньої кількості місць в громадському транспорті.
Проблема з перевізниками не тільки тут, а в цілому місті. Чому? Тому що в місті також є проблеми, де дітей не беруть, де льготників не хочуть брати. Тобто тут тариф більший. Тобто ми їх заженемо в загальні ради.
Звернули увагу і на розвиток спорту у краї.
Потрібно тренажерні зали, потрібно спортивну медицину, потрібно підготовчі приміщення, роздягальні нормальні, щоб були створені нормальні комфортні умови.
Торкнулися мукачівці й проблеми водопостачання.
Звичайно, всіх нас турбує водопостачання. Ми знаємо, що був розроблений проект, і нам би хотілося, щоб цей проект втілився в життя.
В бюджеті міста є достатньо ресурсу для того, щоб це зробити. Просто треба поставити план і за це не забути.
Жителі мікрорайону сподіваються, що у найближчому майбутньому всі проблеми вдасться вирішити.
Розвиватись державі заважає корупція. Багато невирішених питань залишається в сфері охорони здоров'я. Про це говорили під час зустрічі працівники деревообробної фабрики «Сваляви» з колишнім начальником управління охорони здоров'я Василем Скрипом. Також піднімали питання підвищення соціальних стандартів.
Пан Олександр працює на деревообробній фабриці із початку її заснування. Чоловік каже, для працівників тут створені належні умови. Людей привозять і відвозять із роботи, оплачують відпустку, лікарняний. На самому підприємстві є все необхідне для якісної, головне, безпечної роботи. Тут працює близько вісімдесяти людей.
Стіни падали, чесно кажучи. Тобто, щоб це все якось звести докупи. Тут був точно такий дощ, як і на, як і на вулиці. Тобто ми повністю поміняли кришу на всіх цехах, утеплили цехи, от так як тут це все пінопласт, перештукатурили стіни, зробили підлогу не тільки в цеху цьому, в інших цехах, навіть на території багато поробили, тобто розбудували це все.
За два роки роботи підприємство вийшло на зовнішній ринок, експортує свою продукцію в Німеччину, Бельгію та інші країни світу. Однак найважливіше, кажуть люди, вони мають роботу, яку сьогодні знайти вкрай важко. Тому більшість закарпатців і виїжджають на заробітки. Про брак робочих місць та інші проблеми говорили люди і на зустрічі із депутатами обласної ради.
І ми всі хочемо мати гарну медицину, всі хочемо мати хорошу освіту, гарну пенсію. А все починається тут. Все починається із робочих місць. Якщо є робочі місця, є заробітна плата, є податки, платники податків, тоді можна розвивати соціальну сферу.
Неякісна медицина, низький рівень життя. Люди опинилися на межі бідності, а корупціонери і далі продовжують збагачуватися. Жити по-новому стали тільки олігархи.
Корупцію відчуваємо ми. З першого дня, коли йдемо в пологове відділення, коли хочемо прилаштувати свою дитину в дитсадок, коли хочемо, щоб наші діти нормально вчилися в школі, коли ми йдемо вчитися в вуз, коли розподіляємося, і вплоть до коли шукаємо місце на кладовищі собі або своїм рідним, ми всюди стикаємося з корупцією. Я вважаю, що лише відкрита робота повинна побороти цю ужасну ситуацію, яка в нас сьогодні є.
Мене не влаштовує все, що відбувається у нас в державі. Мене не влаштовують ті заробітні плати, які отримують люди, які працюють в державних службах, в соціальній сфері. Мене не влаштовують е, ті рахунки, які приходять до людей за газ, за світло, за електроенергію. Мені просто, в принципі, це не зрозуміло. Ми на вісімдесят відсотків можемо самі себе забезпечувати в державі газом. Чому відбувається так, що ми його купуємо в чотири рази дорожче, чим його вартість у нас, мені це також не зрозуміло. І ряд питань, яких мені не зрозуміло.
І міняти таку корупційну систему треба докорінно, як і все інше у нашій країні, кажуть активісти. Аби звичайна людина почувалася і справді захищеною, мала достойну заробітну плату та соціальні виплати, отримувала безкоштовне якісне лікування та інше, наголосили присутні.
Кількість Д Т П на Закарпатті у порівнянні з минулим роком значно зросла. Такі невтішні дані статистики ДАІ. Аби нагадати водіям правила дорожнього руху, влаштували акцію. Пройшла вона в рамках проекту із безпеки дорожнього руху, створеного Є С під назвою «Підтримка впровадження транспортної стратегії України». Автомобілістам працівники ДАІ роздавали інформаційні брошури та проводили виховні бесіди.
Безпека дорожнього руху понад усе. Про це нагадували водіям інспектори ДАІ під час інформаційної акції, спрямованої на привернення уваги громадськості до проблем використання мобільних телефонів на дорогах.
Сьогодні в рамках проекту з безпеки дорожнього руху в місті Ужгороді, у місті Мукачеві працівники Державтоінспекції в кількості двох чоловік зупиняємо автомобілі і водіїв інформуємо, розказуючи їм про те, що користування мобільними телефонами за кермом надзвичайно впливає на швидкість, на реакцію водія, що може призвести до травматології і нарешті, не дай Бог, до дорожньо-транспортної пригоди.
Акція проходить в рамках проекту із безпеки дорожнього руху в Ужгороді та Мукачеві, створеного Є С під назвою «Підтримка впровадження транспортної стратегії України». Закарпаття обрали не випадково, як розповідає представник проекту, в області, на жаль, фіксують збільшення кількості дорожньо-транспортних пригод. Відповідно до офіційної статистики ДАІ у Закарпатській області, кількість автопригод за перші місяці дві тисячі п'ятнадцятого року зросла на тринадцять з половиною відсотків в порівнянні з попереднім роком.
В этом году, к сожалению, смотря на статистику, мы решили обратить внимание на Закарпаття и э, сделали проект в Ужгороде и в Мукачево. То есть проект будет длиться чуть больше месяца, он начался в конце сентября, будет длиться весь октябрь до начала ноября. И включает в себя не только такого рода акции информационные, но огромную работу с детьми, со студентами.
Окрім виховної бесіди, працівники ДАІ також роздавали інформаційні брошури із правилами дорожнього руху. Зі свого боку, водії позитивно та з ентузіазмом сприйняли акцію і вважають її потрібною. Самі ж мобільні телефони під час руху за кермом намагаються не використовувати.
Остановлюсь, поговорю, відповім і поїду. Мене вже взули в Мадярщині. Коли я говорив, бо треба було. Після того я порозумів. Не штрафанули, але мені лекцію прочитали.
Трошки наші водії не всі уважні на дорозі. Я так розумію, зараз проблеми з розмовами по мобільним телефонам часто. Є в мене спеціально наушник, тому що багато спілкуюся по мобільному телефону.
Та не лише на дорогах намагаються запобігти дорожньо-транспортним пригодам. Також в рамках проекту уваги приділяють роботі із школярами за допомогою проведення інтерактивних уроків з безпеки дорожнього руху, студентам університету, а також водіям-початківцям через демонстрації виставки засобів пасивної безпеки в автомобілі.
Це було останнє повідомлення випуску, і вже завтра в програмі «Час» ви побачите. Все, що турбує, проблемні питання громад, історичний променад, минуле не забуте, порядок нарахування, субсидії та відшкодування. Такою була інформаційна середа. Дякую, що дивились. В студії працювала Світлана Комлєва. До зустрічі та на все добре.